Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про не менш важливу і цікаву тему, яка, я думаю, буде корисна не маленькій кількості сімей. Це тема, яка буде стосуватися саме розірвання шлюбу, як це все відбувається на практиці і що нам пише безпосередньо сам закон, і до чого потрібно готуватися, що одній стороні, що іншій. Про це все зараз ми розберемо. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Більше десяти років я неодноразово займався такими цивільними справами, які стосувалися саме сімейного права, і сьогодні я взяв для прикладу вам також одну справу, яку будемо йти ній по аналогії по практиці. Тому вміщайтеся поудобніше і будемо з вами зараз працювати. Зрозуміло, друзі, що кожен з нас є людиною, да, яка має свої погляди на життя, свої безпосередньо психологічні якісь бар'єри. І досить часто трапляється в сімейному житті, що дійсно є певні сварки, які е, інколи, да, от, наприклад, закінчуються е, нормальним збереженням сім'ї, а інколи все ж таки сім'я розпадається, тому що не можна знайти того консенсусу, да, в родині, і сім'я розпадається. В період воєнного стану досить велика кількість сімей все ж таки розпалася, і це зрозуміло чому. Але давайте подивимося, що ж нам говорить безпосередньо законодавство. Якщо ми подивимося Конституцію України, а саме статтю п'ятдесят першу, то вона нам говорить, що шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка, і кожен з подружжя має рівні права та обов'язки у шлюбі та сім'ї. Тобто, що це мається на увазі? Що е, це те, що ми вільні і незалежні, і ніхто, крім нас, не може приймати відповідно рішення про збереження сім'ї чи, наприклад, да, от розірвання шлюбу. Тобто ми самі вирішуємо, яке рішення приймати. І якщо ми подивимося навіть статтю п'ятдесят шосту, да, Сімейного кодексу України, то там чітко регулюються права кожного із членів родини. Якщо ми, наприклад, подивимося, то дану статтю п'ятдесят шосту, то там говорить, що право дружини та чоловіка на свободу та особисту недоторканність. Да, захищаються права. Дружина та чоловік, вони мають право вільно вибирати місце свого проживання. Дружина та чоловік мають право вжити заходів, які не заборонені законом і не суперечать моральним е, засадам суспільства щодо підтримання шлюбних відносин. Також тут говориться про те, що кожен з подружжя має право припинити шлюбні відносини, а також, якщо подивимося четверту частину даної статті, то там говориться, що е, не можна ні одного, наприклад, ні чоловіка, ні жінку змушувати розірвати шлюб або навпаки примусити все ж таки проживати спільно, а також там говориться про те, що не можна е, застосовувати психологічне насильство та взагалі будь-яке насильство відносно е, один одного. Якщо ж, наприклад, подивитися, як це все відбувається по процесу, то зараз ми з вами його більш детально розберемо.
І так, для того, щоб розірвати шлюб, у нас є два варіанти. Перший варіант підходить тільки тим людям, в яких немає неповнолітніх дітей. Тобто, наприклад, якщо ви не маєте дітей і все ж таки вирішили розірвати шлюб, е, і у вас є безпосередньо спільна мова із іншим членом подружжя, наприклад, да, якщо ви там жінка чи чоловік безпосередньо, нема різниці, то якщо у вас є домовленість про те, що ви готові розірвати шлюб добровільно, без будь-якого там психологічного тиску навантаження, то ви можете звернутися до відділу РАЦУ за місцем реєстрації вашого шлюбу і подати заяву про розірвання шлюбу. З собою ви берете обов'язково паспорт, код і берете оригінал свідоцтва про шлюб. Подаєте там заяву і через тридцять днів звертаєтеся знов до даного ж РАЦУ і вже отримаєте свідоцтво про розірвання шлюбу. Хочу вас зразу повідомити про те, що там потрібно заплатити безпосередньо відповідний збір, не скажу яка сума, це вже треба там дізнаватися. І потрібно також зрозуміти, бо дуже часто мене питають люди, чи ставлять штамп в паспорті. Дивіться, штампу ніякого не ставлять і, в принципі, ну, будь-яких уже давним-давно штампів не ставиться. Все, не хочете носити цю фамілію або щоб у вас був якийсь там штамп про реєстрацію шлюбу, просто е, змінюєте паспорт на новий і у вас питання закривається. Але ж потрібно розуміти, якщо у вас немає добровільної згоди іншого з подружжя на розірвання шлюбу, або, наприклад, ви знаходитеся в іншій країні і у вас немає можливості звернутися до е, консульства, да, то в таких випадках у вас є тільки єдиний варіант – це розірвати шлюб через суд. Е, що потрібно знати через суд про розірвання шлюбу? Да? Це те, що ви подаєте позовну заяву до суду про розірвання шлюбу. В даній позовній заяві ви викладаєте всі обставини справи, чого ви розриваєте шлюб. Звісно, не потрібно лити воду, там, що у вас там якісь там сильно такі були там скандали або якісь там, да, розборки, так сказати. Просто повідомляєте про те, що у вас там не склалося спільне життя, що там різні погляди на життя у вас склалися. Тобто, ну, коротко, по суті, щоб суддя бачив саму суть справи. Під час розірвання шлюбу в даній позовній заяві можна встановити також і факти проживання дитини, тобто визначити місце проживання дитини, чи з батьком, чи з матір'ю і за якою адресою. Тобто це також є один плюс, який дає можливість вирішити питання в подальшому. Що потрібно також знати, що обов'язково при подачі позовної заяви сплачується судовий збір. На сьогоднішній день, на тридцяте, наприклад, там, да, там, листопада чи там в грудні до кінця року. Тобто сума судового збору становить тисячу сімдесят шість гривень і там пару копійок. Тобто це обов'язково ви сплачуєте, і даний судовий збір, якщо у вас немає згоди, ви можете або залишити за собою, або, наприклад, покласти на там, чоловіка чи дружину безпосередньо, з ким ви розлучаєтеся. Тобто є певні такі Плюси. Ви викладаєте в позовній заяві всі обставини справи, додаєте паспорт код свій. Якщо у вас є копія паспорта е, да, от, іншого члена подружжя, додаєте його паспортні дані, якщо їх немає, то просто зазначаєте їх у позовній заяві. І обов'язково додаєте оригінал свідоцтва про шлюб. Ну, звісно, про квитанцію не забуваємо. Тобто це потрібно сплатити, воно йде безпосередньо до суду. І потім подаєте його до суду в канцелярію і відкриває провадження вже суддя і розглядає вашу справу. Який ще є плюс розірвання шлюбу в судовому порядку? Це те, що в першу чергу, як і казав, да, можна встановити місце знаходження, місце проживання дітей, визначити цей порядок. Потім є плюс, якщо, наприклад, у вас є відсутність, да, спільної мови з іншим членом подружжя, наприклад, там, чоловіком чи жінкою, то вам не потрібно з'являтися до суду на судове засідання. Просто можна подати або в позовній заяві, значити, прошу розглядати справу без вашої участі, або відправити заяву до суду про те, що ви бажаєте провести судове засідання без вашої участі, і суд дану думку вашу врахує. Також визначайте в позовній заяві про те, чи бажаєте ви змінити прізвище, якщо ви, ну, да, жінка, чи не бажаєте, це також сюди встановлюється. Потім потрібно розуміти, що якщо, наприклад, навіть ви знаходитеся в іншій країні, це також не є взагалі перешкодою. На сьогоднішній день у нас е, досить класна є е, да, от програма, через яку досить зручно користуватися і можна подавати позовні заяви, будь-які заяви до суду в електронній формі. Тобто називається «Є-суд» і, в принципі, підписуєте будь-який документ через електронний підпис, і це буде належним чином поданий вами документ. Тобто досить класно, зручно і взагалі немає ніяких питань. Якщо ж ви, наприклад, не розумієте, як через електронні системи користуватися, можете звернутися безпосередньо до адвоката чи юриста, і він вам, звісно, допоможе вирішити в цьому питанні і все зробить максимально класно. Якщо ж, наприклад, подивитися по строках, то десь на практиці з моменту подачі позовної заяви плюс-мінус три місяці. Тобто, якщо, наприклад, в кінці року, звісно, вже ніхто на цей рік не записує, записує десь уже на наступний рік, десь на кінець січня, десь отак воно розглядається. Тобто, один місяць це в нас встановлюють місце реєстрації проживання, да, там сторін, чи дійсно приписка правильна, потім відкривають провадження і назначають дату. Коли, наприклад, там назначають дату, наприклад, там тридцяте грудня, да, назначили цю дату, і якщо два, дві сторони подали заяву про розгляд справи без участі сторін, да, то в той же ж день вас розводять і питання закривається, ви чекаєте ще місяць з моменту винесення рішення. Якщо ж, наприклад, одна із сторін там не подала даної заяви, то суддя в обов'язковому порядку перенесе ще раз засідання на наступну дату, тобто дві неявки, і потім суддя вже розглядає дану справу. Тобто і після винесення рішення суддя також дає місячний термін для того, щоб можна було це рішення оскаржити у разі незгоди іншою стороною. Отже, друзі, як ви бачите, в принципі, цивільні питання, вони також не досить не, не сильно такі складні, їх можна вирішувати і досить зручно в електронному форматі. Тому, кому було цікаво, обов'язково ставимо лайк, робимо підписку на мій YouTube канал, щоб е, ще більше людей знало про нього, і обов'язково тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Але ж не забувайте, що кому потрібна додаткова консультація в індивідуальному порядку або е, допомога у вирішенні даного питання, то, звісно, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я чи мої колеги з радістю вам допоможуть.